Хапають, б'ють і кидають у буси. ТЦК вийшли з-під контролю. Військові проти ТЦК. Навіть армія не витримує такого. Помста за свавілля ТЦК. Народний гнів вибухає у Рівному. Усі деталі розповім за мить. Вітаю. Це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Влаштовують облави, крутять просто неба, запихують у буси та забивають до смерті. Дії співробітників ТЦК стають ще жорсткішими. Таку заяву зробила народна депутатка Ганна Скороход. За її словами, мобілізованих можуть відправити на військові навчання навіть без проходження ВЛК, а іноді доходить до смертельних випадків. Нардепка наголосила, що можуть бути жахливі випадки, якщо людина потрапить в руки ТЦК.
Относительно действий ТЦК ничего не меняется. Более того, они становятся еще более жестокие и более есть такие ужасные случаи. Сколько у нас уже случаев, когда забивают до смерти или не оказывают помощи медицинской вовремя, и люди просто умирают.
Мгм.
У меня сегодня на приеме пришла женщина, у которой сына на остановке побили, забрызгали перцевым баллончиком глаза и затащили в ТЦК, и без ВЛК, без ничего нормального. Ну, за час там поподписывали бумажки, его отправили уже на полигоне, да. Как бы, а есть вон женщина пришла сегодня тоже, у нее забронированного сына запхали, избили, запхали, и он уже тоже в части служит. Вот, как бы это каждый день, это ежедневно, это по всей Украине. По поводу российского ИПСО, вы знаете, мне пришли ответы по служебным расследованиям, которые проводились по моим запросам.
Мгм.
Вот, для понимания, запросы писали сами военные, которые просили сделать эти проверки в этих подразделениях. Вот, и там везде, практически в каждом пункте написано, что наданная мной информация, которую дали сами военные, уточню еще раз, это российское ИПСО. Ну, то есть у нас военные, которые служат в ЗСУ, распространяют российское ИПСО. Точка. Вот.
Мгм.
Стоп, невестка. Никто ничего не хочет решать, это большие деньги.
До слова, щоб привести сьогодні таку ж кількість людей, як рік тому, рекрутери та ТЦК йдуть до кандидатів на концерти, виставки, до університетів. Заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил ТРО ЗСУ Ігор Швайка пояснив, що працівники ТЦК та рекрутингових центрів вже працюють у мобільному форматі. Вони змушені діяти нестандартно, не через свавілля, а через потребу і дефіцит мотивації у суспільстві.
Мобільні ТЦК. Як це буде працювати?
Ви знаєте, небезпека є завжди, так само як і ТЦК працюють, виходячи за межі своїх безпосередньо службових приміщень, так і центри рекрутингу працюють, Виходячи, починаючи від масових заходів, музичних фестивалів, бізнесових виставок, роботи в університетах, на підприємствах, ми, власне, вже торкалися цієї теми. Чи це можна вважати мобільною роботою? Да, це також є мобільна робота, тому що рекрутер, чи то він з ТЦК, чи то він з рекрутингового центру, виходить до потенційного кандидата.
Хоча, я так розумію, вони не мали б цього за законодавством робити. Це вже вони, ну, скажімо так, від нехорошого життя це вимушені робити.
Для того, щоб стояти на місці, треба швидко бігти. Щоб рухатися вперед, треба бігти в два рази швидше, сказав Льюіс Керрол ртом Аліси в країні див.
Так.
Ми нічим не відрізняємося, буду вважати, що це істина. Для того, щоб нам привести людей рік тому, достатньо було поговорити з вами. Сьогодні, щоб привести ту ж саму кількість людей, нам треба туди прийти, тут проагітувати, такий-то мотив, роздатковий матеріал зробити, таку-то вікторинку, можливо, навіть зробити, так, по тактичній медицині провести заняття. Я думаю, що той потенціал, який насправді є сьогодні в ТЦК та СП, а це багато людей, які сьогодні там служать, насправді мають бойовий досвід. Вони пройшли випробування в різних родах і видах сил, на різних ділянках фронту. Вони сьогодні мають набагато більше можливості поводити своїм власним прикладом необхідність долучатися до війська. Тим більше, що мобілізація – це не про вибір, мобілізація – це про обов'язок. А як це до цього обов'язку спонукати? Всі ми шукаємо ці способи, і ми, і вони.
Ба більше, за словами військового, лише 7-9% гучних скандалів з ТЦК виявилися правдивими, усе інше – фейк. Атаки Росії на ТЦК – це продовження старої тактики залякування та інформаційних вкидів, спрямованих на деморалізацію. Військовий наголосив, що росіяни завжди шукатимуть серед українців слабкі ланки, тих, хто готовий за 100 чи 500 доларів зрадити країну. І для таких має бути жорстке й публічне покарання, щоб інші навіть не думали робити подібні речі.
Давайте будемо відверті, нічого нового не відбувається. Окупанти завдавали удари по об'єктам критичної інфраструктури. Яка була задача? Задача була погасити Україну там в зимовий період часу, це об'єкти теплоенергетики, в літній період часу об'єкти електроенергетики. Для чого? Для того, щоб тилова частина країни, яка не воює, сказала, да пішли ви всі своєю війною, давайте здаватися. Цього не відбулося. Наступні кроки ідуть дезінформація про роботу РТЦК та СП, про ті численні порушення, які відбуваються, про ті знущання над людьми, які відбуваються. Провели перевірку, показали, із тої кількості озвучених проблем лише 7 або 9% мають під собою якесь підґрунтя. Значить, інші 95%, 91, 95% є висмоктаними з пальця. Для чого вони існують? Да, насправді для дестабілізації ситуації. Що для цього використовується? Ну, пан Євген сказав, для цього використовуються не корисні ідіоти, а люди, які можуть виконати роботу зрадників.
Чи їх шукає Російська Федерація на українських просторах? Да, шукає. Чи буде шукати будь-яка ворожа країна в таборі свого опонента ті сили, на які можна опертися, коригувати удари, надавати інформацію? Так, буде шукати. Що за це має бути передбачено? Має бути покарання, воно має бути публічним. І іншим, знаєте, як кримінальне право має одну із дві задачі. Це є спеціальна превенція і загальна. От спеціально, щоб людина отримала покарання за ту дію адекватно скоєному, і є загальна превенція. Це формулюється вчителями, студентам другого, третього курсу юридичних шкіл дуже простими словами, щоб іншим не повадно було, щоб інші навіть не думали робити подібні речі за якісь там 100, 300, 500 доларів, тому що рівень покарання має бути кратно вищим за ті там умовні цінності, які можуть люди отримати через свою зраду. Зрозуміло, що можемо виявляти також і цілеспрямованих свідомих ворогів, які мають, на превеликий жаль, українські паспорти. Давайте чесно визнавати, вони ж існують, вони нікуди не поділися. Є люди, які завербовані 10, 20, 30 років тому. Є люди, які зберігають свої там совєтські паспорти і досі за них тримаються і кличуть Росію, щоб вона прийшла, в тому числі і в тому самому Бахмуті, і в Часовому Ярі, в багатьох містах, яких насправді вже на карті України не існує, тому що вони зруйновані. Яка має бути протидія наша з вами для збереження країни? От все, про що ми зараз з вами говорили, то в ефір уже котрий день ми повторюємо, спрямована на розірвання країни, на розшматування цивільної складової і військової складової. Відповідно, від цієї загрози наша дія має бути в чому? Ми маємо постійно зшивати, з'єднувати цивільну військову складову. Служба в Збройних силах, на це, власне, і спрямована мобілізація людського капіталу до лав Збройних сил має продовжуватися.
Однак, чи не щодня ми спостерігаємо лагідну мобілізацію в Україні, і ці кадри дійсно вражають. Людей ламають, крутять, застосовують психологічний та фізичний тиск.
Что делать? Может, пошли пойти опять? А, забрали, да?
13 человек на одного. Шакальня.
Твари. Ключей нет у нас, не было. А у меня нет ключей.
Наступне відео теж демонструє законні методи роботи працівників ТЦК. В Харкові військкоми намагалися затягнути чоловіка до мікроавтобуса просто біля під'їзду. Під час спілкування порвали йому футболку, пишуть у мережі. Далі на відеоконфлікт на Івано-Франківщині. Люди вступилися за чоловіка, якого затримали ТЦК.
Відпустіть його! Пустимо його! Ев, алло, гаразд! Ев, тихо! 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 Ви забувайте, що ви представник поліції! Ви не забувайте, що ви представник поліції! У вас немає такого повноваження робити тут все, що хочеш. Ев! Успокойся! Забираємо його! Забирайте, розбирайте! Дуже допомагайте! Відпустіть! А, це вже автобус під'їхав зразу, щоб погрузити. Боже, у вас совість є чи нема? Скажіть! У вас совість є? Ви знаєте, скільки людей звідси?
Де я був? Де я був?
Знаєте, скільки тут людей загинуло?
Я де був?
Де був, там і був! А чого тільки тут берете? Чого не їздите туди?
Я приїхав лише!
Розказуй, буду розказувати. Ви ж обнагліли.
Ба більше, навіть військові не витримують свавілля ТЦК і стають на захист цивільних.
Будь ласка, я маю для самозахисту вести відеозйомку.
Він іде.
Ви насильно, якщо будете мене затримувати.
Будь ласка, хорошо, поліція, виписуйте, по якому основанню він затриманий.
Будь ласка, не перегороджуйте мені шлях.
Перевірка документів. Будь ласка.
Або виписуйте мені на місці, будь ласка, повістку. Я звернуся до ТЦК в Києві.
На якому законі?
У мене квиток на 2 години дня, і мені потрібно прийти до камери схову, залишити поїсти.
Не треба мені. Ні. Ви
Тому, будь ласка, не загороджуйте мені шлях.
Кожен
Все рівно тобі прийдеться.
Я вам
Чекай.
Будь ласка, я вам сказав.
Стій, не трогай руками. А ви куди свої руки? Я в натурі зараз почну. Руки забери. Я зараз в натурі силу почну застосовувати.
Ти і так уже застосовуєш силу.
Дивись, протокол затримання привезли. Зараз протокол затримання.
Дитина, то мій син.
Заберіть! Пасники, заберіть!
Пусти моєї дитини вчепився. Відійди! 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 То мій син, відійди! Мене його батько учасник бойових дій. Відійди! Відійди, та поможи!
Я приїхав, не чіпайте її!
Йди, йди десь туди!
У Луцьку ТЦК збили мікроавтобусом 23-річного хлопця, коли дізналися, що не підходить за віком, залишили лежати, мовляв, сам винен, пишуть у пабліках.
Мій чоловік там був і приїхав. Який приїхав? Який приїхав? Ти там був уже? Хрена собі прийшли? Молода! Носив.
Не дивно, що свавілля ТЦК викликає дедалі більше обурення через жорсткі та принизливі методи роботи. Люди втомилися від несправедливості, коли свої уникають мобілізації, а звичайних громадян ловлять на вулиці. Це породжує спротив. Громадяни фіксують порушення, чинять опір і навіть влаштовують полювання на самих представників ТЦК. У мережі шириться відео з Рівного. У пабліках повідомляють, що на вокзалі цивільні побили представників ТЦК.
Бувають зовсім протилежні випадки. Наприклад, у Львові чоловіку не сподобалися мітингувальники, які вийшли на протест проти закону, який обмежує повноваження САП та НАБУ. І він пригрозив викликати ТЦК.
Вони стоять всі тут. Викликаємо ТЦК, хай займається.
Це студенти. Організована
Викликайте, викликайте.
А що ви думаєте про ТЦК? Чи потрібно реорганізовувати роботу цих органів? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.